Всім привіт! Друзі, з вами Ліана Бенько, і що я хотіла для вас сьогодні запропонувати. Значить, я хочу з вами сьогодні поговорити, у нас, оскільки йде зараз тематика по психосоматиці, я би хотіла декілька слів сказати, звідки беруться наші проблеми. Ну, вже були і пости, були там і емоції, і ще там щось і так далі. Ось. Але головною першопричиною наших негараздів і наших хворіб це є наш негативний стан. Тобто це є наші образи, це є наші сумніви, це є наші постійні самоїдження, це є наше негативне прийняття світу і себе в ньому і так далі. Тобто все те, що є негативним, це все те з'їдає нас із середини. Тобто наше відношення до світу транслюється, тобто відношення до світу, до нас, транслюється нашим внутрішнім станом. Тобто те, як до вас відноситься світ, це все є у вас добро. Тобто, якщо ви, наприклад, бачите якусь претензію у комусь, тобто є те, що не подобається у комусь, то це найперше є першопричиною у вас. Ось. І чим більше людина перебуває в такому негативному стані, тим більше вона має проблем зі здоров'ям. Отож, значить, хотіла би сьогодні відзначити декілька таких головних позицій. Взагалі я готую вебінар, який я хочу провести по психосоматиці, так? От, і більш глибше поговорити про проблеми, про питання. Він буде безкоштовним, вхід буде вільним. Ось це, можливо, буде десь 1,5-2 години такий майстер-клас до 2 годин, як я планую. Ось. І будемо глибше розбирати всі проблеми. Будемо говорити про те, що приховується за цими проблемами і що з ними робити. Значить, на що би я хотіла заакцентувати увагу? Значить, це вже я говорю з практики. Значить, дивіться, якщо, наприклад, вас болить голова, перше, на що слід звернути увагу? Задайте собі таке питання, що я роблю не так? Що я роблю такого, ну, тобто, що я роблю, чи куди я йду, в якому напрямку, і чому, власне, мене починає боліти голова? Ось. Або можна просто задати собі питання, чому мене болить голова? Вам тут же ж миттєво приходить відповідь. Це перше. Ну, але зазвичай, коли людина десь робить щось не туди і не так, вона йде, в неї починаються головні болі. Це я навіть можу сказати з глибокого свого досвіду. Далі. Якщо у вас, наприклад, проблеми доволі часто із горлом, тобто у вас, можливо, виникають якісь там ангіни, ще там ларингіти, ще якісь там хвороби і так далі. Тобто це все пов'язано з тим, що ви Хочете щось сказати, і тут от тримаєте прям в ком. І людина, наприклад, коли приходить до мене на консультацію, то вона говорить уже про те, що в неї стоїть ком в горлі. Тобто це є все те, що ви не виказали, все те, що ви не виговорили. Тому тут слід звернути увагу, що ви хотіли сказати і кому ви хотіли це сказати, і чому воно у вас утворюється. Вплоть до того, що починаються проблеми з щитовидною, після того ракові захворювання і так далі, і так далі, і так далі. Далі. Все, що стосується болі в грудях. Так? Тобто сюди йдуть бронхіти, сюди йдуть пневмонії, сюди йдуть астми. Так? Тобто люди починають задихатися. От у мене була клієнтка, яка прийшла була з астмою. До речі, пошукайте, вона написала мені десь, не пригадую, як дівчинка називається, молода-молода дівчинка. Ось, десь у відгуках вона мені написала. Вона живе в Польщі, ось, і ми працювали з нею по астмі. І яка була причина цієї астми чи астматичних проявів? Вже не пам'ятаю, чи це було затяжні бронхіти. Ну, боюся помилитися зараз, але я просто говорю суть проблеми. В чому полягає суть проблеми? Значить, суть полягає в тому, що людина тримає всі оці емоції, вона все давить у грудях. Ось. Чим це плачевно? Це плачевно тим, що воно перетворюється в бронхіти, і пізніше, вже в старшому віці, воно може перейти навіть той самий інфаркт. Тобто, якщо вас починає душити в грудях, так, зазвичай, то є всі подавлені ваші емоції, тобто те, що ви не виказали, те, що ви не виплакали і так далі. Що стосується носа, так, коли з вас лиють соплі, то це є ваші сльози. Тобто ви плачете, але ви плачете носом. Далі, на що би я ще хотіла звернути увагу? Доволі часто звертаються жінки, в яких є проблеми з чоловіками, мають проблеми по гінекології, зі своїми чоловіками, з коханцями і так далі. Тобто там, де є затики, проблеми по стосункам, так, в стосунках, будемо так говорити, немає значення, чи це є шлюб, чи це коханець, чи це любовниця і так далі. Тобто вся гінекологія і в чоловіків чоловічі проблеми – це є проблеми у стосунках. У жінок це є образи подавлені, так, це є приниження, коли принижували жінку, це є агресія, злість на чоловіка і так далі. Тобто це все проробляється. Воно проробляється. Ось, коли це не проробляти, що відбувається? Відбувається, що починають наростати різні пухлини, які пізніше перетворюються в онкозахворювання. Тому в мене до вас прохання, не тримайте, не чекайте і так далі. Що я помітила в своїй практиці, що людина, яка пройшла буквально 5 консультацій, вона отримує другорядний плюс від консультацій, що в неї проходять якісь хвороби. Перше, в лікаря це пройшов цистит, друге, це алергія пройшла, по жіночому пройшли проблеми, перестала боліти спина, вегетосудинна дистонія пройшла. Це такі, які мені просто, між іншим, так люди сказали, поділились. І це дійсно є правда. Будь ласка, перегляньте відгуки, перегляньте от, власне, ці позиції.
Що ще хотіла сказати? Значить, пам'ятайте, що за психосоматикою завжди є причина. Тобто за вашою хворобою, перепрошую, завжди приховується якась проблема, яку потрібно вирішити. Кожній хворобі є причина. Нічого і ніколи до нас нічого не приходить. Тут ще згадала про зуби. Так, якщо, наприклад, ви стоїте на терезах, ви не можете прийняти рішення по відношенню до чогось, до когось і так далі. Тобто по житті ви не можете прийняти рішення, у вас будуть починати боліти зуби. Причому тут, ну, різні прояви будуть проявлятися в зубах. Будуть сипатися пломби, будуть кришитися зуби, будуть нащерблюватися зуби і так далі. Ну, тут вам ніякий коучинг не допоможе, бо зуб треба йти і залікувати. Ось. Ну, якби така от ситуація. І тому я готую, планую десь порядка через 2 неділі, можливо, через 3. Слідкуйте за моїми анонсами, слідкуйте за моїми сторісами. Я проведу вебінар. Вебінар буде проходити в Zoom, ви зможете приєднатися, можете задати питання ось по завершенні нашої лекції. Ось, і ми можемо з вами до чогось прийти корисного, що було і вам, і мені. Ось. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть, задавайте, пишіть в Директ. Зараз, до речі, хочу вам сказати, що дуже хороша є знижка. Знижка триває до 28 числа. Не думаю, що я буду ще робити такі мега круті знижки, особливо на індивідуальну роботу, так, тому що часу не вистачає, я можу максимально провести 2 консультації, максимум 3. Ось це я вже вбита повністю за день, якщо в 3 консультації прийшло. Ось, тому я ставлю 1-2 максимум консультації. Це те, що я можу провести. Тому місць не є так багато. Отож, дякую всім за те, що підписуєтеся, за те, що пишете, слідкуєте, читаєте, задаєте мені питання. Буду рада співпраці кожному із вас. Пишіть і поки є можливість, скористайтеся цими знижками. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.